Слава Ісусу Христу! Колись апостол Павло писав листа солунянам, і він там написав такі слова. Каже: брати, ми з вами розлучились на короткий час особисто, але серцем ще більшим бажанням прагнули бути з вами. І я скажу, що бажання мого серця було таке саме, як апостола Павло. Обличчям до обличчя побачити вас. І я щиро дякую Богові, що Він дав мені цю можливість. Я хочу на завершення нашого служіння, бо час вже йде, і маємо завершити наше служіння. І зараз буде молитва за нужди, за потреби. Я читаю від Євангелія Луки, 8 розділ, 43 вірша. Це доволі відоме місце. І хочу залишити одну думку для нас. Луки, 8 розділ, 43 вірш. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто виздоровити не міг її, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і хвилі теї спинилася її кровотеча. А Ісус запитав: хто доторкнувся до мене? Коли відмовилися всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе, он товпиться й тисне. Ісус же промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. Історія про цю жінку, як я вже казав, доволі відома історія. Написано, що багато років вона страждала цією кровотечею. Інший євангеліст пише, що вона витратила багато часу, багато коштів, ресурсів своїх, щоби отримати зцілення від хвороби, але було безрезультатно. І ось один раз вона почула, що Ісус є. І було бажання її серця прийти і щось отримати від Ісуса. І я так уявляю собі цю картину, знаєте, так пишуть, що коли він йшов, народ його тиснув. Тобто це була така велика толпа, вони разом йшли за Ісусом, щось хтось питав, хтось случайно доторкався до Ісуса. І була оця жінка, яка пробиралася через цю толпу, щоби доторкнутися один раз і щось отримати від Ісуса.
І коли Ісуса, вона вже доторкнулась, Ісус задає питання, хто доторкнувся до мене? І ви знаєте що? Якщо ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що учнів це питання здивувало. Чому? Бо вони кажуть, Ісус, така велика толпа людей, всі торкаються до тебе, що ти питаєш? Дорогі друзі, я собі, коли читав, ви знаєте, Біблія унікальна книга тим, що ти можеш багато-багато разів одну і ту саму історію читати, але вона тобі по-новому відкривається, бо Слово Боже, воно є живе і діюче, слава Господу. І я хочу сказати, що коли я прочитав знову це місце, я задав собі питання, в чому різниця між доторком цієї жіночки і дотиками багатьох десятків, може сотень інших людей, які також торкались Ісуса, коли вони були разом. Але написано, що саме ця жінка отримала зцілення. Відповідь нам дає 48-й вірш цієї глави. Написано так: він же промовив до неї: дочко, твоя віра спасла тебе. Іди з миром. Дорогі друзі, цитую ще раз: твоя віра спасла тебе. Дорогий брат, дорога сестра, сьогодні не є випадковість, що ти є на цьому місці, і ти чуєш ці слова. Можливо, саме ти знаходишся в таких обставинах тяжких, коли ти хочеш отримати щось, але відповіді немає. То сьогодні є рішення для тебе і для мене, друзі. Прийдіть до Ісуса і доторкніться з вірою до Нього. Сьогодні Слово Боже нам відкриває, якщо ми читаємо послання євреям, 10 розділ, 19 вірш, то ми можемо читати такі слова. Написано так: «Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку обіцяв Він нам через завісу, тобто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, і то приступімо щирим серцем, в повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та омивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний, бо той, хто обіцяв». Ці слова є для мене підбадьоренням, брати і сестри. Написано, що Він є вірний. Ми, як люди, ми можемо бути невірними. Ми можемо відступати, ми можемо проявляти слабкість свою. Але написано, що Ісус Христос, Він є вірний Господь.
Можливо, сьогодні ти на це місце прийшов з потребою. Сьогодні є можливість сказати цю потребу, і церква буде молитися. І ми віримо, друзі, що Бог дасть свою відповідь. Як колись тій жіночці, що багато коштів, багато ресурсів своїх вона витрачала в інший напрямок, але не отримала там відповідь. А потім підійшла до Ісуса і отримала. І сьогодні ти і я, ми також можемо отримати від Ісуса відповідь на питання своє. Він знає боль нашу, Він бачить сльози наші, друзі. Він не байдужий до нас. Він недалеко, недалеко від кожного з нас, але Він присутній Духом Святим, який є Дух Утішитель, який ніжно приходить до наших сердець і щось відкриває нам.